Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про особливості взаємодії з ТЦК. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про наступне. Про що, як та в яких випадках та в які строки військовозобов'язані мають повідомляти ТЦК. Закон України про військовий обов'язок і військову службу передбачає, що призовник військовозобов'язаний чи резервіст особисто повинен протягом 7 днів повідомити ТЦК, якщо в нього відбулися наступні зміни. У сімейному стані, місці проживання чи перебування, номер телефону, адреса електронної пошти, освіти, місце роботи, посади, стану здоров'я, в тому числі встановлення чи зміни групи інвалідності. Згідно із законом, повідомити про групу інвалідності до ТЦК повинні також і представники МСЕК. Але якщо вони цього не зроблять, то їх за це не штрафуватимуть. Якщо ж військовозобов'язаний не повідомить ТЦК у 7-денний строк про зміни, то у військкомату є підстави для адмінштрафу за 210 статтею Кодексу про адміністративні правопорушення. Під час воєнного стану ми вже знаємо, що це від 17 до 25,5 тисяч гривень. Але особа не має притягатися до адміністративної відповідальності, якщо ТЦК можуть отримати дані шляхом електронної взаємодії з іншими інформаційними системами, реєстрами, в тому числі з публічними, з базами даних, держателями яких є державні органи. Тобто, якщо ТЦК можуть затребувати в органу державної влади певну інформацію щодо особи, то особу не можна штрафувати за неповідомлення таких відомостей до ТЦК. Оскільки закон зобов'язує і держоргани, і самого військовозобов'язаного повідомляти про зміни даних, то тут кожен вирішує сам. Або повідомити ТЦК, або пробувати довести ТЦК обов'язки державних органів в суді при оскарженні штрафу. Обидва шляхи реальні, обидва вони працюють. Далі, як повідомляти про неприбуття до ТЦК? У разі неприбуття у строк, зазначений у повістці, громадянин зобов'язаний повідомити ТЦК у найкоротший термін, але не пізніше 3 днів до дати, яка стоїть у повістці. Письмове звернення до ТЦК складається у вільній формі. Треба вказати прізвище, ім'я по батькові, реквізити повістки та причини неявки. До листа потрібно додати документ на підтвердження причин цієї неявки.
Повідомити про ТЦК можна будь-яким про неявку до ТЦК можна будь-яким способом. Особисто, електронним листом, рекомендованим листом з пошти. Поважними причинами для неприбуття до ТЦК є стихійне лихо, хвороба громадянина, військові дії на відповідній території, смерть близького родича, батьки, дружина, чоловік, діти, рідні брати, сестри, дід, баба. Або смерть близького родича дружини чи чоловіка. Наявність будь-яких з цих підстав має бути документально підтвердженою. Якщо людина не попередить ТЦК про неявку, то теж можуть притягнути до адмінвідповідальності, знову ж таки штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. Також при систематичних порушеннях можуть знайти підстави і для кримінальної відповідальності. Кожен сам вирішує, як йому діяти та коли, але процедури та норми в цих питаннях корисно знати. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку «Підписатися» і кнопочку з дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!